Привіт, любі! Цей тиждень видався дуже насичений роботою і всякими іншими справами. Тому, як мені здавалося, я в'язала не дуже багато, але зрештою переглянула все, що я там не знімала, і в'язала я, в принципі, немало. Тож, я дов'язала светрик, який я показувала вам в минулому відео. Вийшов він у мене доволі немаленьким, але мені це подобається. Він такий оверсайзний. Це приблизно десь SM, я так думаю. Пряжа Cariaggi, я вам підпишу десь тут. Всього в мене її було 460 грам, якщо я не помиляюся. І от все, що залишилось, я думаю, тут грамів, напевно, не знаю. Я спершу зв'язала шапку, яка теж мені дуже подобається. І вона вже пройшла ВТО. І светрик поки що ще не пройшов ВТО, просто немає на це часу. Він дуже мені подобається оця частина внизу. Тут явно щось погано з закриттям. От є такі факапи. Не знаю, мені здається, що я буду переробляти низ, тому що якийсь він занадто дивний. В'язала я за описом PetiteKnit светр Lyon, але я не потрапила у щільність, тож підраховувала сама, щоб отримати такий ефект японського плеча. До речі, його називають ще європейським плечем. В принципі, немає нічого складного, просто треба вив'язати оцю частину задню. Потім звідси піднімаються петлі, пров'язуються до цієї частини, де все об'єднується в коло і, в принципі, в'яжеться як реглан з додаваннями і зменшеннями. Сама техніка мені дуже сподобалась, я радію, що опанувала її, але, звісно, є деякі нюанси. Наприклад, закриття голкою для рукавів дуже підходить, а для низу не дуже, або я не дуже вправна, або саме ця пряжа закривається не дуже добре. Але це я вирішу вже після прання. Можливо, якимось магічним чином це все виправиться. Тож, від светру я в захваті, дуже він мені подобається. Сама пряжа просто якась неймовірна, він легесенький, в той самий час дуже теплий і приємний на дотик. Тут в мене є помилка, я пришила трошки не попадаючи в петлі, і тому саме горловина трошки косить. Але, чесно кажучи, мені здається, що це бачу тільки я. Напишіть мені, це дуже помітно, тому що зараз я вже придивилася через певний час після вив'язання горловини і думаю, та нормально, та хай буде.
А з цієї пряжі мені не подобалося те, що дуже помітні збавляння петель. І я вирішила, що широкий рукав мені подобається більше. Одним словом, светриком із шапкою я закінчила. Все ж таки перев'язала светрик моєму песикові, тому що він його давив, він його тиснув. І я зробила такі додавання саме на горловині. І це помітно навіть неозброєним оком, тобто він такий трапецевидний. Коли я його загортаю всередину, то він тут не стискає все і виглядає все доволі гармонічно. А плюс я зробила смужки тільки до поки в'язала по колу. Наш левчик абсолютно задоволений. Він навіть вже в ньому трошки грівся, тому що був якийсь дуже холодний ранок, і він весь тремтів, я йому вдягла цей светрик, він був дуже задоволений. Нитки я ще не поховала, тому що я його попрала, і поки що він в такому вигляді. Взагалі він виглядає дуже, мені здається, стильно. Це, нагадаю вам, Drops Charisma. Drops Charisma, пряжу можна брати у машинці. Це велика необхідність, тому що собачки вони такі. Тут в нього гарний настрій, він лежить весь такий чудовий і нічого не передбачає якогось поганого чи грайливого настрою. І тут він уже в калюжі і весь брудний. Тож це дуже вигідно, що можна закинути машинку. Ще в мене на спицях не планувала в'язати шкарпетки, але якось так в мене вийшло саме по собі, тому що я дивилася фільм, мені хотілося щось в'язати. Я взяла першу пряжу, яку там в мене потрапила мені в руки, і вже в мене зв'язалася майже вся шкарпетка. Це Lana Gatto. Я взагалі ніколи не пробувала цю пряжу, але вона була на розпродажі, тому що закривався магазин, вони продавали по 1 євро. Я взяла 3 мотки, 2 синіх і один такий сірий. І, в принципі, мені подобається. Дуже легко йде робота. Єдине, що мене здивувало, що всередині тут був якийсь інший колір. Не знаю, чи це вони додали до ваги, чи, можливо, так вони намагаються познайомити покупця з іншими кольорами. В'яжу я на 2-2,5 мм. Тут вказано, в принципі, так і вказано, 2,5-3 мм. Довжина 50 грам, 225 грамів. Не знаю, чи вона подобається, чи не сподобається. Ці шкарпетки для чоловіка, тому що він любить ходити взимку в демисезонному взутті, тому що воно легше і зручніше, але потім в нього ноги завжди просто дуже холодні. Тож це все, що в мене на спицях. І наступним плечовим виробом буде светр мені з поєднання цих двох ниток. Це Міллефілі. Розповідала вам про них в одному з відео. Я обрала один дизайн. Якщо я не помиляюся, авторку звати Хельга Дуже мені подобається саме поєднання смужок з виворітними, тобто весь светр він буде виворітними петлями, хоча в'яжеться він лицевими. І я сподіваюся, що поєднання цих ниток буде вдалим. Чомусь мені здається, що буде вдалим. Єдине, про що я сумнівалася, це про це, чи в'язати в дві нитки, чи в одну нитку. Я не знала, чи в'язати мені в одну нитку на спицях 3,5. Тут ви бачите вже попраний зразок, тобто він вже розпушився і от таким приблизно він буде на виході. Нитка, як бачите, набагато тонша. Не знаю, чи вам видно. А це вже на 4,5. Тут 4,5 і тут 5. В принципі, виглядає майже однаково, тут трошки щільніше. Напевно, я зв'яжу ще один зразок в одну нитку, але не на 3,5, а на, наприклад, 4. І побачу, тому що на зразку авторки видно, що светр він зв'язаний не щільно, а так більш послаблено. Тут можна вже уявити собі якісь поєднання, яким воно буде. Так що це всі новини. А в наступному влозі я вже вам покажу просування саме по цьому светрику. Скоріше за все, я буду в'язати його повільно, тому що зараз нема куди спішити. У нас як мінімум до вересня буде спека. Тож це всі апдейти по моєму в'язанню. Напишіть в коментах, чи вам подобається саме це комбо. От це те, над чим я більше всього, напевно, сумніваюся, але мені здається, що поєднання хороше. Мирного вам неба над головою. Дякую, що переглянули аж до цього моменту. Залишайте коменти, вподобайки і підписуйтесь, якщо ще не підписані. Бувайте!